Всім доброго дня, вас вітає знову FEIDAL. Сьогодні ми йдемо на об'єкт з Віталіком, будемо наносити Вельвет Декор в кольорі Е п'ятдесят сім в півдози. Е, колір дуже класний, та якби під класику мебелі, під класичне нанесення. Дуже буде, як то кажуть, виглядати. Для цього нам буде потрібно акрилтів ґрунт, латекс Optima і наш вельвет. Що ще хотів би вам сказати? Дякую, що дивитесь ролики, ставите лайки, дуже приємно. Всім привіт, хто мене знає. Е, то кажуть, на носі скоро новий рік, плануємо всі роботи позакінчувати. Як то кажуть, зустрінемося вже, напевно, що в новому році. Отже, ми вже зараз приїхали на об'єкт з Віталіком, наносимо фарбу латекс Optima фірми FEIDAL. І будемо після закатки йде обклейка, закатується колір. Колір, як я казав, вже Е п'ятдесят сім наноситься на стіну іменно в півдози. Е, зауважу іменно півдози, бо якщо його робити по повній дозі, він зовсім буде інакше. Маємо вельвета дві з половиною літри. Кажуть, процес триває. Нанесення покажемо. Буду наносити сьогодні новий стиль вельвета. Побачите великими мазками цікавими. Так що будемо знімати трошки детальніше. Хотів таке зауваження зробити: фарбу закатуємо максимально тонко, щоб не було ніяких стиків, швів. Максимально тонко фарба мусить лягти на стіну, бо наш вельвет при висиханні він ще всідається, він, якщо будуть якісь стички від фарби, десь більше, десь менше, воно потім може покати на вельветі. То фарбу розтачуємо максимально тонко. Е, я би радив завжди фарбу брати під вельвет, все ж таки латекс Optimal. Е, і не латекс можна брати, але і не латекс він йде твердіший. Відповідно, буває часом проскользення вельвету по інен-латексу. Ось такі от зауваження. Ну, зараз стіна буде сохнути, вона вже пофарбована в кольорі п'ять сім півдози. Будемо чекати, потім будемо наносити перший шар і кінцевий. Тут же зараз нанесений другий шар. Це класичний стиль, стиль справжнього оточенто. Тобто не морозко, не горизонталь, іде стиль італійського варіанту фірми FEIDAL.
Дивись, не подивляться, короче, скажуть, що це опять робиш.
От так би тут вже зроблено.
Хапає так момент.
От тут воно зараз ще підсихає, всаджується. Отже, що робить Віталік? Він наносить другий шар по першому шару, робить хаотичні рухи зверху вниз, вправо вліво. Якби легенько вельвет наносимо і легенько піджимаємо.
Бачиш?
Бачите, що виходить. Ну, ще як підсохне, ще своє трошки набере.
Дозвольте, молодой чоловічок. Продовжим в том же ритмі.
Давайте кабеля сюди.
Ну,
От, наноситься другий шар.
тоненько желательно.
Тоненько. Другий шар наноситься теж дуже тоненько.
То есть за десять-п'ятнадцять секунд можна вже моделировать.
Якось.
От бачиш, момент типу хоп, і воно вже, вже його хватнуло. Все, все, все хорош. З этой камерой.
Ну, бачите, такі гарні виходить
Щас, щас, щас.
завертухи.
Да. Вот и все, ремонтик.
Кінцевий результат ми вам покажемо.
Вот, good. В углах просто надо побаловаться чуток. Потому що он сразу. В чому фішечка?
Зараз, зараз, зараз.
Оце для мене, типа, ну, вот оточенто, ну, типа, оптимальний варіант для если или ваших вельветов.
Вельвет в стилі Оточенто.
<laughs>
Реальний.
Ти, тобі вже колись за це казали, що, блядь, нельзя так писати. Тому що це вельвет.
Красота.
Неописуемое, да? Все, хорош. Давай, хорошего разного.
Отже, робота наша завершена. Наносилась Вельвет Декор фірми FEIDAL. Е, шла ґрунтовочка акрил ґрунт, латекс Optimal, Вельвет в кольорі Е п'ятдесят сім під класику. Е, зробили максимально, тобто Вельвет Декор називається типу Оточенто. От ми відтворили натуральний стиль Оточенто. Е, повністю стіни у нас рівненькі, декор хоче рівнесеньких стін. Вийшло от у нас отак. Тобто легенька екскурсія по декору. Великими мазками. Рука мастера Віталія. Отже, номер телефону бачите зверху над роликом. Якщо якісь питання, звертайтеся. От показуємо стіну здалека, як вона виглядає. І показуємо ближчий фон.
Цей декор потребує багато світла, тобто чим більше світла в кімнаті, тим краще воно його підкреслює. Навскоса. Отже, дивіться ролик, ставте лайки, дзвоніть. Завжди раді вам допомогти.